За круглим столом Іван Гончар попросив відзвітувати кожного керівника. Хмельницька митниця, управління юстиції та рятувальники доповіли, працюють в штатному режимі. А от до першого заступника прокурора області Руслана Мартиненка у присутніх самооборонців виникло декілька запитань, зокрема про місце перебування колишнього начальника ес бе у Віктора Крайтора.
двадцять першого лютого йому оголошено підозру. Він був затриманий двадцять третього лютого. Хмельницький міськрайонний суд взяв його під варту терміном до двадцять п'ятого березня, тобто на місяць.
Тобто, а де він перебуває?
Знаходиться він в військово-медичному центрі Збройних сил.
За участі народної самооборони юристи-добровольці створили відділ «Народний контроль», куди кожен бажаючий може повідомити про корупційні дії попередньої влади. Головне зараз, кажуть майданівці, не допустити знищення слідів злочинів, зокрема спалення документації. Начальник обласного управління ем ве ес Сергій Шутяк вкотре запевнив – міліція з народом.
Ми разом з групами з самообороною працюємо. От, на даний час ви бачили і по п'ятому каналу в інтернеті ряд тих вже виконаних завдань, які є, разом ми спрацювали і по лінії ДАІ, і по лінії там УБОЗа, що затримані були вимагачі. Тому робота спільна йде, і в подальшому там багато у нас заплановано.
Представник військового відомства полковник Присяжнюк поінформував, зараз на обліку перебуває сто шістдесят юнаків, придатних до військової служби. Проте команди на призовну кампанію поки не надходило.
Комісаріати Хмельницької області виконують завдання за призначенням, готуються до чергового призову, але ну, ще команди на, на призов не, не було, іде тільки підготовка. Орієнтовно я знаю, що на Хмельницьку область на, на призов сто шістдесят чоловік, а куди, в які частини, ну, частини внутрішніх військ це однозначно, але в які частини я не, не знаю. По недостовірній інформації знаю, що тепер призов змінений і буде проводитись тільки в частини, які дислокуються на території Хмельницької області.
Викорінювати корупцію у владі майданівці вирішили радикально. Для початку планується створення антикорупційного бюро, куди кожен зможе поскаржитися на здирництво чиновників. Поки ж така пропозиція не отримала законодавчого підтвердження, боротимуться кадровими перестановками. Першочергова вимога Майдану – до влади мають прийти чесні та принципові люди. Очільник обласної ради поки ще свою команду не сформував та запевняє, у своєму оточенні об'єднає людей не за партійною приналежністю, а за професійними якостями.
Я хочу перш за все сформувати колектив, який буде, скажімо так, працювати на благо Хмельницької області. І незалежно, які політичні сили будуть входити, як це буде називатися, від, на, від того, що буде назва красива чи некрасива, робота не змінюється. Тому я думаю, що перше треба сформувати боєздатний колектив, який буде працювати на благо Хмельницької області.
Попереду боротьба за крісло губернатора. Конкретних прізвищ кандидатів як на голову адміністрації, так і на посаду свого заступника Іван Гончар на прохання журналістів не назвав. Тож інтрига зберігається.